Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Я знову повертаюся на YouTube з новою порцією крутих відео для вас. Ну а де я пропадав, кожен з вас знає, якщо читає мій телеграм-канал. Тож, якщо ти ще не в курсі, то лінк в описі. Ну а ми сьогодні з вами поговоримо про QMALL, тому що одне з найчастіше задаваємих питань в мене в особистих повідомленнях — це питання про QMALL. На другому місці йде WhiteBit, як не дивно, але за мірками в цілому Миколи Удянського WhiteBit завжди йде позаду нього, тож розбираємось. Якщо ми подивимось на графік QMALL, побачимо, що попри все те, що ми бачимо по альті, де токени хоч якось себе демонструють і дають можливість заробити, з QMALL все, ну, вже, мабуть, як завжди. Тому в цілому, що я можу зараз сказати по QMALL? Якщо у вас його немає і ви не хочете морозити кошти надовго, то, мабуть, краще в нього не лізти. Але якщо у вас все-таки доволі великий депозит і вас влаштовує ціна нижче 10 гривень за один QMALL токен, а наразі це так, то в цілому можна інвестувати, але ви маєте розуміти, що ви інвестуєте не на коротку, і ви інвестуєте не для того, щоб через місяць-два продати токен з якимсь там відсотком доходу. Бо саме з цим проектом це доволі складно, і щось прогнозувати тут фактично неможливо. Тому що він буде рости тільки тоді, коли це буде зручно, власне, Миколі Удянському. Тож, якщо ви все ж таки вирішили проінвестувати в даний токен, я бачу лише такий варіант. Відкупається зараз, і все це несеться в стейкінг. Тільки так. Ну, от чесно я вам скажу, я не бачу іншого варіанту і не бачу взагалі логіки в тому, щоб просто купити його і через там 10 місяців очікувати 1 долару, очікувати хоча б 50 центів, щоб продати з цим X2. Ну, типу, ви будете просто заморожувати свої кошти, і це не принесе ніякого профіту. Але купивши і закинувши в стейкінг, так, ви зможете отримувати якийсь там відсоток, а саме 3% щомісячно, і таким чином це буде, ну, вважайте те ж саме, що депозит в банкові на долар, але з перспективою того, що токен може вирости, і тоді, звісно ж, ваш дохід збільшиться в рази.
Якщо б мене запитали зараз, чи інвестував би я або, можливо, вже проінвестував в QMALL, я б сказав ні, тому що, чесно кажучи, наразі такий час, що буквально щодня можна на любому із вдало обраних проєктів заробляти те, що зі стейкінгу мені прилітало за цілий місяць, проінвестувавши енну суму в QMALL. Тобто 3% це ж небагато, там з 10 тисяч токенів ви будете отримувати 300 токенів. А 300 токенів QMALL по нинішньому курсові це, якщо я не помиляюсь, 75 доларів. А закинути потрібно, щоб отримувати 75 доларів раз в місяць, потрібно інвестувати 2500. Тобто ви розумієте, так? Ви закидуєте 2500, щоб отримати один раз в місяць 75 доларів зі стейкінгу і на перспективу дочекатися колись 1 долару або якоїсь там суми, яка вам потрібна. Типу, якщо з цього боку розглядати на перспективу, це може бути цікаво, тому що кожного місяця по 300 токенів з інвестованих 2500 в перспективі можуть бути не 75 доларів, а 300 доларів. І це може бути дуже круто. Але фішка в тому, що просидівши стільки часу в QMALL, я для себе зрозумів, що цей проект однозначно не вартує тих коштів, котрі ти морозиш в ньому. Я за один день, прогнавши 2500 з зазором там 2-3 центи на флоу, можу заробляти те, що мені дає QMALL за цілий місяць стейкінгу. І вважаючи те, що я можу це заробляти за день, я на перспективу ті закладені 300 доларів з QMALL токену, я зможу заробляти в десятки разів більше. Тож, власне, ось така думка наразі в мене по цьому проєктові. Я сподіваюся, що я начебто як відповів на всі запитання, котрі по QMALL мені йшли, а вони були в цілому однакові. Чи брати зараз, чи не брати зараз. Якщо брати, то що з ним робити? Якщо брати, то коли його продавати? Якщо брати, то що від нього очікувати? І начебто ці питання я закрив. Тож, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, не забувайте, що всі потрібні лінки в описі. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів!